Ми не, не намагаємось сформувати образ ідеальної сім'ї. Ну, в плані, ми ідеальна сім'я, зрозуміло, але мається на увазі, ми не хочемо, щоб нас ідеалізували, типу, що ми там не сваримось, ми там завжди радісні, закохані.
Ну, не тримайте фасад просто заради гарного фасаду.
Да, і мені здається, наші співробітники, особливо ті, що давно, вони зразу зчитують навіть по ноткам нашої розмови, що, що в нас напряг.
Що пішло не так?
Вони не стоять і не виходять, вони такі починають переглядатися. Або, наприклад, вони люблять, коли ми там, коли в нас гарний настрій, коли ми там обіймаємо щось, там шуткуємо, вони там такі: о, клас, ну от їм це подобається. А потім, коли в нас якийсь напряг, їм теж, мабуть, подобається, бо <laughs> перепалка, всі діла.
Да, я, я думаю, що всі на тебе дивляться.
Да, воно все видно, легко считають.
Та й зараз всі дивляться на тебе через Інстаграм. Я теж, в мене, мабуть, є така штука, не хочеться ідеалізувати все, що в нас є в сім'ї, там, чи ви сварите, сваримось, чи ви там е, да, не справляємося, да, і там на роботі робимо багато помилок, і все.
З дітьми не справляєтесь інколи, не справляємось. Чи є проблеми? Є.
Для того, щоб люди, тому що потім людина така, познайомилася з тобою, а ми думали, ви там, ні, ми такі ж люди, як і всі люди, немає там поганих, хороших. Просто є е, твоє сприйняття, як людина себе подавала весь час, поки ти на роботі, всі знають. Можемо і посваритися, можемо не погоджуватись, можемо е, піти розбиратися на обід ще окремо з Мариною, поїхати там після якогось, до, до, дорозмовляти.